З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта миле нас. Крутись, крутися, колесо, вертай же сторінки незнаного літопису крізь століття роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні, озираємось назад, крутимо колесо історії та пригадуємо окремі історичні події, що відбулись в далекій та зовсім близькій історії у різні історичні епохи наприкінці другої та на початку третьої декади квітня. Розпочнемо з позитивної події 18 квітня, за іншими даними 18 березня. Однак відомо точно, що в якусь середу за